У Чорному острові українці та поляки відновлюють старе польське кладовище. Тиждень тому туди приїхали реставратори із громадської організації «Магурич». Тож усі деталі будемо дізнаватися у ініціатора відновлення кладовищ на Хмельниччині. Валентин Маговкін доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Валентине. Слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що доєдналися. І давайте ми і спочатку розпочнемо цієї історії, адже Чорноострівське кладовище, воно потрапило до трьох кладовищ по всій країні, які під грантове відновлення потрапили. Як так сталося?
Насправді це для нас така унікальна подія, тому що ми про це мріяли вже понад 7 років. Коли розпочали в 2016 році очищення цього кладовища найперш від сміття, від гіляк, від різних трав, там було просто неможливо пройти. І коли воно почало нам проявляти свої цінності, які там на ньому є, бо це кладовище, можна так сказати, це порівняти, яке воно було в тому стані, коли його не знищили б, це просто був музей під відкритим небом, образотворчий музей. І на Фейсбуці познайомилися з головою товариства Магурич Шимоном Моджиєвським. Ну і запросили його, або хоча б, чи він би не міг під'їхати, чи міг би розповісти нам, як це робити, як з цим камінням працювати, бо він також є камінарем. Ну і він так нам лагідно відповів, що дуже добре, що ви хочете це зробити, але, ну, на жаль, через месенджер я не можу вам це показати. Це потрібно, або щоб ви до нас приїхали, повчилися. Це на той момент була Польща, табори в Польщі, або, ну, при нагоді тільки в живому спілкуванні можемо вас цього навчити. І, зрештою, теж побачили таку ініціативу від Польського інституту Полоніка, який займається своїми історичними надбаннями поза межами Польщі. Тобто, де була колись Річ Посполита. І налаштували контакт з пані Доротою, яка запропонувала, ну, саме це товариство, тому що зараз, каже, війна, і багато, ну, просто бояться товариств такі, які раніше могли і приїжджали на такі роботи, вони попросту, ну, зараз не приїдуть. І каже, якщо ви домовитеся, і цей Шимон погодиться, то ми обов'язково, якби цей грант виграє, то так, ці роботи будуть зроблені. Саме так це відбулося.
Ну, власне, ви згадували про те, що у 2016 році відбулися такі роботи, перші роботи із відновлення кладовища.
Угу.
Якщо говорити про те, в якому стані воно було до 2016 року і що за 7 років змінилося?
Ну, дивіться, воно, по-перше, очистилося, воно стало так, як, знаєте, як був ліс і стало чисте таке, ну, поле, скажімо, як можна порівняти з якимось парковим ансамблем, можна щось так сказати. І після того була в дуже жахливому стані брама. І почали відновлювати цю браму. Допомагали нам в цьому парафіяни, також зверталися до різних організацій, які також давали грошову допомогу. І відновили браму, відновили ворота, відновили фіртки, також зробили частину паркану. Ну, маємо надію, що бо одна сторона така, там, де, ну, велика відстань потребується цього паркану, так ще у нас стоїть без, ну, якби без нього. І, ну, зараз ці хрести, які ми підняли, ці фігури, це все воно стало височіти над цим цвинтаром, ну, можна так сказати, над Чорним островом. Ну і просто, ну, складає певні такі супервраження.
Що зараз потрібно ще відновити? Які роботи необхідні для того, аби привести кладовище до належного стану?
Насамперед, це потрібна стабільна робота людей, які могли би займатися косінням трав, наприклад, так. Витинанням цих гілляк, що ростуть. Ну і далі плануємо зробити інвентаризацію надгробків по секторах, хто на них похований, які люди. Дуже приємно було в 2016 році також споглядати на те, коли ми розпочали роботу на католицькому кладовищі з молоддю, молодь, старші люди приймали участь. І також ця молодь потім проявила ініціативу, що в нас там через дорогу знаходиться православний цвинтар, старий також.
І вони просто зайшли туди, ну, щоб теж почистити, і очистили, попросту теж проявилося кладовище, настільки це було приємно бачити, і люди всі місцеві, ну, просто були в захваті, що, ну, що це можливо за декілька, скажімо, там, ми так працювали по суботах, це можливо було зробити.
Разом із Магуричем, скільки вже ви відновили надгробків і скільки ще роботи є?
Ну, насправді, дивіться, ми з Магуричем знайомі так, ну, десь 2 роки.
Так, у нас зник зв'язок. Зараз ми намагаємося відновити із паном Валентином зв'язок. А я нагадаю, що говоримо ми про відновлення у Чорному острові старого польського кладовища. Разом спільно за цю справу взялися українці та поляки. І тиждень тому туди приїхали реставратори із громадської організації «Магурич». Це одна із організацій, яка займається реставрацією української спадщини. За 26 років діяльності команда ентузіастів відремонтувала вже тисячі надгробків на понад сотні українських кладовищ. Участь у таборах беруть як професійні реставратори, так і активісти, яким не байдуже збереження спадщини. Ну і, власне, запитаємо також обов'язково про те, чи зараз потрібні вільні руки та особливі спеціалісти для відновлення польського кладовища, адже воно є старим і, власне, датується поховання там ще 19 сторіччям. Повернувся пан Валентин до нас, чи чуєте нас?
Так, чуємо зараз.
Так, про співпрацю із Магуричем ми почали з вами говорити, так, в рамках співпраці з ними, скільки вже відновлено надгробків?
Безпосередньо на нашому кладовищі відновлено 9 надгробків, і 3 надгробки було так підготовлено до цілковитого відновлення, до реставрації, бо потрібно, розумієте, там багато елементів втрачено. Їх потрібно потратити на це час, щоб відкопати коло цього місця землю, віднайти ці втрачені елементи. Тому так, це, ну, можемо рахувати, що 12 надгробків ми якби 8, 9 на 9, 8 було заплановано, 9 є відновлено, тобто більше за планом, і ще 3 додатково ми якби відремонтували.
Розуміємо, що в різному стані надгробки ж насправді за такий тривалий період часу. Скільки часу йде на відновлення одного?
Дивіться, все залежить від розміру, скажімо так. Ми віднайшли унікальний такий надгробок Лосковський Міхал, похований там. Він був хорунжий Плоскіровського повіту, похований в 1854 році. Ну і помер в віці 72 роки. Він, цей надгробок, сама скульптура була розбита, голова відбита, якщо ви уявляєте собі Архангела Михаїла, він такий тримав спис, і цей спис був направлений в голову диявола. Ну і що вони зробили? Це найперше розбили йому голову, вибили цей спис, вибили щит, надвоє його переламали, ну і кинули в склеп. Його не було видно, було тільки видно саму центральну частину цього надгробка. І чисто випадково при проведенні таких очисних робіт ми знайшли цю фігуру, її дістали, склеїли. Це фактично зайняло, ну, бо там потрібно час на те, щоб клей висох і різні такі моменти, десь 3 дні.
Про те, що є поховання 19 сторіччя, взагалі яким періодом датуються поховання?
До цього табору, який відбувся в нас в Чорному острові, найстаршим похованням було поховання Міхала. Це була дата 1839 рік. Чому просто Міхала? Бо написано Великий хрест, ну, суперовий хрест, такий, ну, має якби з каменярської точки зору майстрів, має дуже велику цінність. Просто написано помник Міхала, który zmarł w 1839 року. Тобто пам'ятник Міхалу, який помер в 1839 році. Цей був у нас старший. І теж, скажімо так, випадково, це не було в планах заплановано, ми подивилися, була така якась велика плита, невідома, розмір, можливо, 2,5 метра на метр, яка була повністю фактично в землі. Ми її спробували відчистити, ну і відкопали. І Шимон каже, ну давайте спробуємо її, може подивимося як. І насправді вона була, ну, висотою десь 30 сантиметрів погрузла в землю цією плоскостю своєю. І коли ми її відкопали, там знайшли напис, що поховання було здійснено в 1821 році. Похований там Вейхард, прізвище, а ім'я не запам'ятав, не можу зараз сказати.
Ну, і це на теперішній час найстарший надгробок виявився.
Щодо відновлення, яка команда над цим працює?
Так.
Скільки людей і чи це люди особливих професій, до прикладу?
Ні, це можуть бути волонтери, які мають велике бажання доторкнутися до історії, щоб навчитися цьому, скажімо так, відновленню, цьому, можна сказати, мистецтву. Не обов'язково мати якісь спеціальні здібності. Може людина прийти, чистити щіткою. У нас приймали участь діти, які теж, скажімо, своєю кількістю могли зробити роботи, ну, за багатьох дорослих людей.
Чи потрібні вам зараз вільні руки для подальшого відновлення кладовища і наскільки активними є люди в громаді?
Руки завжди потрібні по своїй зайнятості, мабуть, люди попросту, ну, бо зараз літо, така пора, що багато людей попросту мають свої присадибні ділянки, мають працю, мають, ну, хто настільки може, настільки долучається, але, ну, хотілося б, звісно, щоб це було більш допомоги від сторони громади.
Ви із поляками теж спілкувалися, власне, в процесі відновлення. Наскільки для них важливо на території України відновлювати старі польські кладовища?
Ну, для них це цінність, насправді. Вони, ну, цим живуть фактично від літа до літа, бо це сезонна робота, і вони просто, ну, в них видно запал в очах, вони дійсно хочуть відновити. Ну, бо це фактично це їхня культура, їхня епоха, і максимально долучаються, максимально часу проводять на цвинтарі, навіть з такою більш жертовністю до пізнього вечора працюють і віддають всі свої сили сповна.
Щодо фінансової частини відновлення, власне, зараз це відбувається в рамках гранту. Як далі? Чи плануєте ви також далі подавати на гранти?
Мгм. Ну так, це на гранти, грант пише товариство Магурич, і ми маємо надію, що на наступний рік також воно включить наш цвинтар на відновлювані роботи.
Власне, на це будемо сподіватися. Чи кошти із громади, до прикладу, був запит на це, аби кошти виділили із громади?
Ну, співпраця з громадою, так, просили, щоб нам допомогли, як могли. В принципі, допомога була в наданні дозволу на проведення робіт, ну і допомогли потрібна була вода, потрібна була бочка, і з цим самим допомогли нам.
Ви згадували про те, що вільних рук завжди треба. Куди людям дзвонити, куди звертатися для того, аби доєднатися?
Дивіться, є сторінка на Фейсбуці товариства Магурич. Можуть також звертатися до місцевих активістів, навіть до відділу культури в селищній раді. Я думаю, там завжди, завжди вкажуть правильний напрямок.
Дякую вам, пане Валентине, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, ініціатор відновлення кладовищ на Хмельниччині Валентин Маговкін був з нами на зв'язку. Ми дякуємо вам, що доєднались. Ну а, власне, наші глядачі зараз побачать процес відновлення кладовища, адже журналісти TV7+ побували на місці.
Вчора витягнули, ніхто не чекав, що така цікава. Це, бачите, форма легіонера римського. Ну, це, скоріше всього, Архангел Гавриїл. От. Їх двоє, або Михаїл, або Гавриїл. От. Голови не знайшли і шукали, вигребли з склепу землю. Голови, на жаль, не знайшли.
Перші роботи із відновлення цього старого польського кладовища місцеві мешканці розпочали у 2016 році. На початку відновили браму, далі взялись розчищати хаотичні зелені насадження та місце для проведення молитов.
Для молитви зробили, скажімо, територію облагородили. І цей, що ми бачимо, якби за вівтарем стоїть надгробок, він повністю був зруйнований. Ми його також своїми силами поскладали. І маємо зараз двічі на рік, це в першу неділю після Великодня служби Божої, і також на всіх святих вірних померлих.
Далі вирішили написати грант. До нього війшли три польських кладовища, котрі знаходяться на території України. Серед них і Чорноострівський. Реєстрацією займається польська громадська організація «Магурич». Її голова Шимон Моджієвський вже майже 4 десятки років займається відновленням і реконструкцією надгробків як в Польщі, так і в Україні.
Це другий цвинтар, тільки польський, на котрому ми працюємо в Україні.
Zwykle pracujemy na cmentarach polsko-ukraińskich i restaurujemy i polskie nadgrobki, i ukraińskie stare nadgrobki, bo нам йде про пам'ять. І є така думка, що цвинтарі є повні людей, без котрих світ не міг би існувати. Ну і так насправді є. І при нагоді я дуже дякую захисникам і захисницям, воїнам ЗСУ за те, що вони захищають не тільки вас, але й нас.
За тиждень робіт майстрам вдалося відновити близько десятка надгробків. Велику частину із них доводиться буквально складати по частинах та клеїти. Магдалена займається ліпкою. Вона переконує, що головне завдання живих – дбати про пам'ять тих, кого з нами вже немає.
Pewna monotonia.
Найважче у цій роботі, що я виконую, це є монотонність. Але пізніше цей результат, який ми бачимо, він вражає і приносить радість.
Працюють тут не тільки дорослі, допомагає і молодь.
Хочемо відновити пам'ятку, мати також, щоб приходити і згадувати своїх близьких. Тут також поховані мої близькі, тому я маю якби такий обов'язок зробити тут щось, прийти, допомогти.
Раніше вважалося, що найстаріше поховання тут датується 1839 роком. Але під час реставраційних робіт знайдений інший надгробок, який є старшим на півтора десятки років.
Там є хрест Михаїла, і це таке народне камінярство, і він мені дуже подобається. Тут багато надгробків з міст, значить з міських майстерні камінярських. Вони не такі цікаві, але мають свою вартість. А дуже тішуся, що треба нам було одного дня, щоб знайти надгробок з 1821 року, котрого ніхто не знав. Значить, думаю, що тут може бути старіше надгробки, тільки під землею.
Після цього кладовища реставратори будуть працювати над відновленням надгробків у Львівській області.